Це що за Харлей?
Це такий велосипед під ретро, алюмінієвий, на 26 колесах круїзер.
Він важить кілограм 90?
Ні, його вага 36 кілограм.
А чого так мало?
Він алюмінієвий повністю. Рама алюмінієва, руль, подсидел, все, всі частини, які можна, зроблений з алюмінію.
А що це за бачок такий?
Тут схований акумулятор на 18,2 ампера.
Це його навіть вкрасти не можна буде.
<laughs> Вкрасти його не можна, тільки виривати. Заряджати прямо на велосипеді.
А на чому він їде?
Він їде на моторі, мотор тут на 1,2 кВт.
Це вже ж так немало, да?
Так, це немало, він розвиває швидкість до 55 км за годину.
А це взагалі законно?
Так, законно, на велосипеди обмеження стоїть на мотор до 3 кВт.
Ага. Ну круто. А що це за пружинка така?
Це така вилка, вона амортизує, вона зроблена тут ход і відбиває сюди. Амортизує дуже класно. Під ретро зроблено.
А прожектор на батарейках?
Прожектор підключений від акумулятора, лупить дуже сильно.
А ще раз, скільки тут ампер батарея?
Батарея на 18,2 ампера.
І скільки на ній проїхати можна?
Реально 50-60 кілометрів.
А дисплей є?
М?
Дисплей є?
Так, дисплей маємо, показує швидкість, показує пас-систему і показує загальну швидкість.
Круто. А де можна подивитись?
Подивитися можна в нашому магазині Velokrai. Знаходимося ми Братства Тарасівці 12А. Також нам можна на нашому сайті Velokrai. Відправляємо по всій країні, також за кордон.